Друзі, привіт! Зустрічаємося з вами в листопаді, просто мій улюблений місяць у році, я страшенно тішуся. Ззаду мене ще такі залишилися хеллоуінові декорації, тому якщо ви звернули увагу на цю паутину, це не тому, що давно дома не було прибирання, це просто ми з друзями зустрічалися, щоб внести у своє життя трохи різноманіття, трошки якогось свята. Я казала, щоб потішити наших внутрішніх дітей і зробити щось прикольне, цікаве. Словом, святкували Хеллоуін. Як ви бачите, у мене маленький апгрейд, я нарешті інтегрувала мікрофон у мою зйомку, і я дуже сильно сподіваюся, що не буде ніяких факапів і звук буде чистим і хорошим. Буду вже бачити під час, під час монтажу. А сьогодні хотіла би зробити таке кліматичне відео, атмосферне відео, щоб ми з вами поговорили трошечки про осінь загалом, про підсумок жовтня, я розкажу про прочитане, розкажу про плани на осінь. У мене взагалі дуже цікавий планується листопад, я сподіваюся, що все, що я собі запланувала, мені вдасться зробити. Зараз ми поступово до того перейдемо, і я вам покажу свій календар. Я е, кілька днів тому і сьогодні, власне, теж його там додавала ще деякі події, і я просто не можу, не можу дочекатися, е, щоб, щоб це все якби втілити в життя. Почнемо, напевно, з прочитаного, того, що, як ви бачите, тут трошки по моєму фону. Взагалі книжки становлять дуже велику частину мого життя, та і, в принципі, якщо ви мене знаєте, ви знаєте, що я і книжка – це таке, це щось нерозлучне. І взагалі жовтень у мене видався досить цікавий під цим кутом. Тому let's go! Перша книжка, ви її тут десь, я її тут наліплю. Це книжка, яка називається «З тобою я вдома» від Ольги Примаченко. І я скажу так, я почала її читати не, <laughs> не добровільно, примусово. Ні, я її почала читати, тому що побачила у однієї блогерки, і вона розповідала про те, що це дуже класна, дуже корисна книжка, про те, як будувати здорові стосунки. І я десь, в принципі, прізвище авторки вже чула. Пізніше я зрозуміла, що вона є авторкою книги «До себе ніжно», яку я не читала, але я чула дуже багато відгуків про неї. Просто в мене таке буває, що я коли чую дуже багато відгуків на якусь книжку, я потім її не читаю, бо мені здається, що я вже перечитавши всі відгуки, я знаю, про що вона. Знаєте, і от якось так я вирішила, що не буду. Е, от, і «З тобою я вдома» мені подобалося, взагалі концепція книжки мені дуже сподобалася. Це було про те, як будувати здорові, класні стосунки, як пережити зраду, як реагувати на сварки. І, до речі, приведу вам одразу такий, таку, такий класний лайфхак, який я взяла собі. Він звучить так.
Що не варто, чого не варто казати під час сварки? Не варто казати того, що найбільше хочеться сказати. І я спочатку так прочитала, до мене якось не до кінця допетрила, а потім до мене дійшло, що справді, дійсно, річ, яка у нас просто десь тут на кінчику язика, яка злітає у нас уже з язика, вона зазвичай найболючіша, найрізкіша, і це речі, про які ми пізніше будемо жаліти, тому ось це правило не дарма придумала, що коли ви сперечаєтесь там, коли ви сваритеся, коли у вас якийсь конфлікт, треба просто дати собі три секунди про те, щоб не наговорити якихось дурниць, про які потім ти шкодуєш. У мене, наприклад, взагалі дуже різкий, отак почала за книжку, та <laughs> почала за здоров'я, закінчили за упокій. Але ми тут всі з вами опять в домашній атмосфері, я розкажу трошки. Я взагалі, наприклад, дуже різка, я дуже швидко запалююся, як сірник. Я дуже швидко теж відходжу, але е, справді мене якби вивести з себе м- досить легко, треба тільки так якби вдарити у цю, у цю болючу точку. То для мене це правило було супер крутим. От я бачу, що якщо я хочу сказати щось таке різке, стримуюся, і потім я дуже сильно радію, що я цього не сказала, тому що зазвичай у ці моменти емоційного піку я говорю не те, що я думаю насправді. Але повертаючись до книжки, теж така прикольна була тема, і вона розповідала, авторка розповідала про те, що після сварок не варто, наприклад, одразу пакувати, пакувати валізи і збиратися, все, до побачення. Да? От. Мені ще цікаво було почитати теж про різні фази стосунків, там дуже детально все описано. Тому, словом, якщо вам взагалі цікаво про те, як побудувати стосунки, ви б хотіли щось покращити у своїх стосунках, чи в принципі просто так знати, що варто, що не варто, то я рекомендую, що правда, що правда, потрібно пошукати, напевно, друковане видання, тому що я читала електронну книгу і я не знаю, хто робив корект, корекцію, але в ній насправді було так багато граматичних і стилістичних помилок, що мене це в один момент почало, почало вибішувати. Але кілька цитат, попри це, <laughs> кілька цитат вам я все ж таки приведу. Ось, наприклад, одна з них. Створюйте накопичення, шукайте варіанти пасивного доходу. Думайте, яке з ваших хобі можна монетизувати. Це та сама базова турбота про себе, яка набагато ефективніша, ніж запашна ванна і патчі. І друга дуже затишна цитата, яка мені абсолютно відповідає, тому що я теж така людина, яка вважає, що кохання – це не тільки така, такий вир емоцій пристрасних, це ось це звичайне побутове життя, і тобі, коли тобі дуже тепло і комфортно з людиною. І ця цитата звучить так. Шукайте того, з ким можна багато років поспіль робити жахливо нудні речі, складати на балконі трьохлітрові банки, зимові шини, купувати кісточки для борщу та шапочку для басейну і при цьому не хотіти втікти.
Цінуйте того, з ким щастя бути вдома, переплітатися ногами у вісні і носити один одного під шкірою, під серцем і в найкращому, і в найгіршому настрої. І пам'ятати, що кільце на вашому безіменному пальці не просто так. Друга книга в мене є фізична, я вам її покажу, вона в мене польською, але це, в принципі, не має ніякого значення. Ось, українською вона звучить як «Тисяча осяйних сонць». Я вам залишу теж скрін. І це дуже гарна історія про двох жінок. Одна з них народилась байстрюком, скажімо так, і її виховувала тільки мама, тато там тільки раз на якийсь час е- звертав на неї увагу, так приходив її відвідувати. А друга дівчинка народилася у повній сім'ї, де батьки покладали на неї багато надій, де батьки її плекали, любили, е- батьки освічені люди і вкладали реально все, що найкраще у цю дитину. І ось долі цих двох жінок переплітаються в той момент, коли в Афганістані починається війна. І, як ми всі знаємо, війна, вона, в принципі, дуже багатьох людей зрівнює у правах. І ось їм довелося пересіктися. І ось це був той момент, коли ні твоє походження, ні твій статус, ні твої матеріальні блага, вони більше не відігра-, не відіграють ніякої ролі. Особливо все загострюється тоді, коли до влади приходить Талібан, жінки не можуть вийти на вулицю без дозволу чоловіка, чоловік у сім'ї головний, і це дуже яскраво показано в книзі. Це історія про те, як дві жінки, попри все, намагаються бути підтримкою одна для одної, але насправді всі просто зовнішні події проти, проти них. Історія важка, історія про домашнє насилля, про війну, про вибір, про кохання, дуже багато про любов матері до дитини, дуже багато гарних, хороших ліній вплетено в один сюжет. Я щиро рекомендую, але читайте теж з відповідним настроєм, тому що це, напевно, одна з тих книжок, яка, в принципі, як, напевно, і будь-яка книжка про війну, яка е, може заглиблювати в такі, певно, депресивні, вона має такі певні депресивні нотки, тому якщо ви відчуваєте, що от ви морально зараз не готові, то може краще відкласти і почитати її пізніше. Третя книжка – це книга того самого автора. Взагалі була така смішна історія, тому що коли мені подруга принесла «Тисячу осяйних сонць», вона така каже, обов'язково почитай, тобі сподобається. І я розуміла, що я вже десь чула автора, я відкрила свою е, поличку з непрочитаними книгами, тому що я збираю непрочитані книги, так? <laughs> У мене ціла колекція, до якої я колись доберусь, і я знайшла, що я колись купила собі «Ловця повітряних зміїв», якого ви могли б вже десь бачити, і, в... і я вирішила, що я прочитаю його одразу після, після «Тисячі осяйних сонць». І це була теж дуже сильна історія, так само на фоні подій і на фоні війни в Афганістані. Важка книга, і до неї треба бути морально готовим.
Вона розповідає про насилля, насилля над дітьми і про те, як інколи один неправильний крок, один неправильний вибір, одна бездіяльність може залишити тобі пляму просто на все життя, і ти все життя потім будеш себе е, гнітити за те, що одного разу ти зробив неправильний вибір. Е, але при цьому треба пам'ятати, що життя завжди дає другий шанс, і питання тільки до тебе, чи ти ним скористаєшся. Я теж вам зачитаю кілька цитат. Вона сказала: «Я дуже боюся». А я запитав, чому? І Софія відповіла: «Я незглибно щаслива, докторе Рассель, і це щастя лякає». Я поцікавився, чим саме, і вона пояснила. Зазвичай таке щастя дарують тоді, коли збираються щось відібрати натомість. І ось така теж цитата, я, вона мені теж дуже резонує, оскільки я дуже довгий час, вже десять років я е, емігрант. Спорідненість, яку я раптом відчув із цією давньою землею, здивувала мене. Мене ж тут не було достатньо довго, щоб забути і бути забутим. Мій дім тепер був на іншій землі, і для людей, що спали по той бік стіни, на яку я спирався, земля ця могла бути хоч в іншій галактиці. Я думав, що забув про рідні терени. Але ні, і у світлі півмісяця кольору слонової кістки я, я відчув, як Афганістан бринить у мене під ногами. Можливо, Афганістан теж мене не забув. Ось, я залишила собі багато таких тут е, е, помарок, так, е, закладок, е, і це свідчить про те, що книга справді наповнена таким дуже, дуже гарним сенсом, дуже гарна мова теж. Словом, я рекомендую. Е, ідемо далі. Наступна книга від лабораторії, і це «Фігури світла». Е, теж в мене є тут <laughs> кілька цитат, але е, я скажу так. Я бачила в Тіктоці, що дуже багато хто нахвалює цю книгу, навіть бачила один відгук, де просто вся книга була у закладках. Можливо, я не до кінця правильно зрозуміла цю книжку, можливо, справа в тому, що я просто читала вже щось подібне, і воно не справило на мене такого великого враження. Взагалі, про що вона? Дівчинка народжується у сім'ї, де батько художник, якби декоратор, а мати релігійна фанатичка, вона цікавиться тільки тим, як врятувати злиденних, як врятувати бідних, як врятувати повій, але її дитина, власне, її взагалі не цікавить. Тобто до своєї дитини це ось цей момент, знаєте, типу, що зараз в психотерапії називають холодна мати. І це, власне, ця, власне, дитина, вона все життя своє намагається заробити схвалення матері різними абсолютно шляхами. Вона завдає собі болю, вона відмовляється від своїх принципів, переконань, від своїх бажань. Тобто дитина живе тільки для того, щоб догодити своїй матері. І Я бачила таку думку, що це історія про те, як попри це все, все ж таки вибороти оце право бути собою, як зайняти своє місце у суспільстві, але я не до кінця погоджуюсь. Для мене, власне, це книга про те, що буває з тобою, коли ти відмовляєшся від свого внутрішнього стержня і від свого внутрішнього я, або коли цей твій внутрішній стержень, в принципі, не проростає, тому що в нього немає можливості прорости. Ось. З хорошого, в принципі, книга дуже хороша, можливо, вона якось негативно зазвучала, але книга дійсно дуже хороша. Особливо тим, що вона показує, як жінки вперше займали своє місце у суспільстві і намагалися зайняти ось ці посади, які на той час належали тільки чоловікам. У цьому випадку це була історія про те, як жінка стає однією з перших лікарок у світі, виборює ось це собі право, коли в тебе є можливість не тільки сидіти вдома, займатися дітьми і в'язати гачком, а справді приносити людям користь. І ось ця дорога, яку вона собі протоптує, для мене була надзвичайно цікава, тому що чим треба було пожертвувати колись жінкам для того, щоб у нас зараз з вами була можливість вийти на роботу, заробити собі гроші і бути абсолютно незалежними. Це я говорю зараз до жінок. І треба пам'ятати, що насправді хтось колись пожертвував цілим своїм життям і поклав ціле своє життя для того, щоб просто протоптати дорогу, якою ми підемо. І ця людина, можливо, ніколи не побачила результат своєї роботи і ніколи не скористалася плодами своєї праці. Теж зачитаю вам кілька цитат. Не можна мати принципів, якщо ти не готова за них платити. Ми повинні визнати ціну наших принципів і взяти на себе відповідальність за цю ціну. Ми не можемо відмовитися від наслідків своїх дій. І якщо тобі це не в силу, можливо, ти маєш рацію. Медицина не твоє покликання. От. І ще... Ми не можемо вимагати рівності, а потім говорити, що ми надто ніжні, надто делікатні створіння, щоб вчитися на рівні з чоловіками. І остання книга, яку я прочитала у жовтні, називалася «Тут усі хороші люди». І сюжет цієї книги полягає в тому, що у серпні дев'яносто четвертого року у канаві знаходять маленьку мертву дівчинку, жительку одного з маленьких міст у, у Штатах. Її подруга, на той час ще теж шестирічна дитина, пам'ятає цю історію зникнення і вбивства своєї подруги. Вона потім пізніше виїжджає, і через двадцять п'ять років вона повертається до міста для того, щоб знайти, розв'язати цю історію і дізнатися, хто ж насправді стоїть за вбивством цієї дитини. В принципі, це дуже, так як я казала, яка цікава, вона захоплююча історія, це дуже, вона дуже швидко читається, вона, можливо, подібна на багато детективів. Якщо ви любите цей жанр, то я думаю, що вам сподобається. Насправді читається дуже швидко. Мені сподобалося, мені сподобалось, тому що всі рушниці, які повинні були вистрелити, вони вистрелили. Класна художка, легка, Рекомендую. Все, тепер переходимо до листопада, і я хочу з вами поділитися планами взагалі на свій листопад. У мене, я не знаю, чи ви користуєтеся Notion, я вам залишу, покажу свій календар на листопад з Notion. І мій листопад буде повністю наповнений навчанням. Я надзвичайно цьому тішуся, я дуже сильно чекала уже, щоб запустився курс. Я викупила собі курс по практичній психології, і не тому, що я хочу практикувати як психолог, оскільки я вже довгий час задивляюся в сторону коучинга, я і сама не раз користувалася, я, напевно, вже не раз теж про це згадувала. Мене загалом цікавить коучинг як класний інструмент для саморозвитку, але я не хочу стати одним із тих коучів, які, знаєте, просто наукової бази нуль, води ось стільки, плати мені гроші, я тобі розкажу просто, що у тебе має бути достатньо мотивації, щоб рухатись вперед. Ну, мотиваторів у нас і так, <laughs> у нас і так в країні достатньо. Я би хотіла, щоб в мене просто були дійсно хороші ґрунтовні знання про те, як працює психологія, когнітивістика, поведінкова психологія, що, як, звідки, чому береться, і, і я би могла давати справді якісь хороші настанови, якісь, можливо, поради, тому що ви знаєте, що я веду свій блог, почала вести свій блог в Instagram, і я теж не хочу брати просто з неба якісь рандомні, рандомні факти. Тому, повертаючись до книжок, в мене на листопад є ціль. Я не знаю, чи я її подужаю саме в листопаді, але все ж таки це ось ця книга «Діалог, мотиваційний діалог в терапії психологічних проблем». Ось, ну вона польською. Я її замовила собі, гортала, це просто сухий текст, дослідження, наукові дослідження. В принципі, це просто наукова, наукова база. І, ну, буду ділитися, я сподіваюся, що я її подужаю. З таких іще не уже книжкових і не наукових е, речей я дуже сильно чекаю, що приїде МУР у Варшаву, хоча я останнім часом чула такі двозначні про них відгуки, але я хочу побачити ось цю виставу не романтика, так, тому що вони не приїжджають повністю з ти романтикою, але з виставою, яка буде мати тільки частини ти романтики, ось так. І буду формувати свою теж думку з цього приводу. Сподіваюся, що мені сподобається. В листопаді у мене день народження, тому я вже знаю, що буде так, що я трошечки буду е, на Ютубі, трошечки буду випадати з Ютуба, бо, ну, я кажу, листопад буде насичений, свій день народження я теж люблю, святкувати якось, ну, планується, будемо бачити, будемо говорити з чоловіком. Можливо, заплануємо якусь поїздку собі. Е, з цікавого, ще раз повертаючись до книжок, я записалася у книжковий клуб Bookclub Софії Дудчак. Я дуже сильно його люблю, це вже, напевно, мій четвертий клуб з ними, але, але це просто, мені навіть соромно признатися, але я вже, попри те, що чотири рази записувалася на обговорення книг, я читаю всі книги і жодного разу я ще не потрапила на обговорення книги. Це просто, це просто нонсенс. І я в листопаді планую закрити цей гештальт. І сподіваюся, що я потраплю на обговорення, і в нас повинні бути ще дуже класні лекції. Одна з них – це лекція по, з історії України про нестандартних і цікавих жінок, а друга – це лекція з кар'єрною консультанткою про лідерство. Буду ділитися у себе в Instagram враженнями, тому що, напевно, це вже тема не на наступне відео. Але залишаю свій Instagram, підписуйтеся, я стараюся час від часу викладати якісь корисні речі, якісь свої спостереження. Рада буду вас там бачити. І, в принципі, таке вийшло у нас відео більше книжкове, але я буду рада, якщо ви розкажете, які у вас плани на листопад і які у вас книжкові плани. Можемо поговорити про літературу з задоволенням, я дуже сильно люблю. Сподіваюсь, що до скорих, до нових зустрічей і всім па-па!